Добре, молодець, молодець. Медведюк Дмитро, Головецький Максим. Готовий, Дмитро? Оп! 4. Добре. Головецький Максим, Якименко Тимофій. Готовий, Максиме? Оп! Останній. Добре. Доценко, Якименко Тимофій, Доценко Іван. Готовий? Оп! Останній. Добре. Доценко Іван. І після нього друга група починає. Готовий? Оп! Добре. Так, будь ласка, друга група у нас перший. Хто там був? Тіводар Діма, так? Зараз, Дімочка, одну секунду почекай. Почекай, будь ласка. Зараз тут включаємо другу групу. Так. Готовий? Оп!
Назад, змійка, на старт. Давай до Євгена, Євген.
4. 5. Добре, не перестрибуємо, друзі.
Давай на старт.
Я показував ножку, проносимо вздовж датчиків. Будь ласка, Ревера Олександр готовий? Оп!
Готується.
Останній, Саша. Добре. Мороз Кирил, Литвиненко Іван. Готовий? Оп!
Хлебнев следующий.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Ножка має бути в центральному квадраті обов'язково. Ти до нього не добіг і пішов далі. Будь ласка, ще раз. Секунду. Готовий? Оп! Все.
Гуменюк.
Все зарахувалось, да? 14,99. 14,3.
Змейка вперед, змейка назад. Назад, змейка!
Добре, добре, останній. Добре.
Что там за проблема?
Литвиненко Іван, Жмудський Артем. Готовий? Оп!
Давай, Гуменюк посмотри.
3.
Нет, Хлебнев сначала, он сейчас посмотрит.
4. Добре. Жмудський Артем, Холод Павло. Готовий? Оп! Молодець. Холод Павло, Шевченко Кирил. Готовий? Оп! Друже, ну дивись, стоп, стоп. Дивись, ну вже сама логіка підказує. Ти вже тут промоніторив, уже стоїш двічі пройшов очима. Два кола зробив. То може там воно буде горіти? Ну то швидше трошки, бо